Вітаю всіх, мене звуть Irena, і це канал Фінанси та інвестиції. Сьогодні коротенько поговоримо про те, як же перестати тривожитися і, врешті-решт, почати вже заробляти. А ти поки підпишися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Отож, поїхали. А все дуже просто, потрібно дійсно, скажімо так, сили собі пробудити всередині, так, і дати своєму, своїй підсвідомості, своїй свідомості, своїй голові розуміння того, що перестань тривожитися. Перестань тривожитися, скажімо так, тому що це ні до чого хорошого не призведе. На сьогоднішній день шлак інформації вивалюється на кожного із нас в а, телефоні, так, і ми просто як роботи, як якісь загіпнотизовані, я би сказала, так, клацаємо, клацаємо і не можемо зупинитися. А саме на це розраховують виробники, виробники, так, і розробники, так, тих чи інших а, медіа, соці-, соціальних мереж. Так, якщо ви просуваєте себе, це it's okay, але ви розумієте, що просто тупо сидіння за і гортання шлак, так, ні до чого хорошого це не призведе. Більше того, доказано вченими, що якщо вашому, вашій голові влітає якась інформація, і ви розумієте, що ця інформація вам не потрібна, вона вилітає, так, то потім, коли ви це постійно робите, раз, раз, раз гортаєте, так, ось, і а, вам потрібно все-таки, ви на якісь там, не знаю, лекції чи ще щось, курсі, вам потрібно запам'ятати інформацію, а ваш організм, ваш мозок вже привик просто відфільтровувати, і ви не можете запам'ятовувати. Так, ось в чому є небезпека. Тому я вважаю, не тільки я, так, а й інші помітили про те, що коли ти забагато використовуєш соціальних мереж, просто так, у тебе починає розвиватися тривожність. Ти тривожишся, що через те, що ти щось пропускаєш. Тривожишся, що через те, що в тебе не вистачить часу щось зробити, що ти щось не встигаєш, що ти відстаєш від когось, так? Хтось уже досяг певних м, висот, а ти ще тут, і ти починаєш тривожитися. Це є дуже погано, люди. А, тому такого, щоб такого не було, потрібно зрозуміти один єдиний момент. В кожної людини, коли вона народжується, Богом предназначена певна місія, так? В залежності, кому ця людина служить, чи Богу, чи сатані, звісно, да? Ось, але а, в кожної людини є своя місія, так? Є в кожної людини свої таланти. Не можуть бути всі вчителями, всі айтішниками, всі, а, не знаю, там, а, трейдерами, так, лікарями і так далі. Тобто в кожного є своя, свої таланти. І по цих талантів, відштовхуючись від цих талантів, людина йде по цьому шляху і розвивається, відкриває бізнес, чи починає на когось працювати, на дядю Васю, так, в компанії, чи ще щось, так. Тобто саме від цього. Тому зрозумійте, в чому ваша є суперсила. Це і талант, так? Тобто зрозумійте, в чому ви ас, що вам подобається. Не просто, що ой, тут бабло можна покосити, да? Ось, і так далі. Ні. А вам потрібно а, розуміння того, що вам подобається. І тільки після того, як ви зрозумієте, що вам подобається, так, ви будете на своєму місці. Ось, ви будете на своєму місці, а також а, почне мозок уже думати, як, наприклад, ви поставили собі команду, так, я хочу заробляти стільки, стільки, стільки в місяць там, чи в рік, так. І все, і ваш мозок почне думати і підшуковувати, і Вселена почне вам давати тих людей, правильних людей на вашому шляху, які потрібні для досягнення цієї мети і цілі. Ось таким чином. Також потрібно оточити себе правильними думками, правильною атмосферою, правильними книгами, правильними людьми, менше спілкуватися з іншими людьми, які а, вас, скажімо так, чи насміхаються над вами, чи псують вам, ну, взагалі, <laughs> ваше життя. Да? Ось. І все. І зрозуміти, що а, ви не можете бути всім, ви не можете бути всюди, кожному дано стільки, скільки він може понести. Ось таким чином. Розвивайтеся. Люблю, цілую вас і до наступного тижня.